Так, добрий вечір, друзі. Цей випуск, напевно, буде трошечки довше, ніж звичайно. І так, поїхали. Як ви бачили по останньому відео, у мене з'явилось декілька таких дронів. От, в плані ремонту. Ну, що я хочу сказати. Буває доцільний і недоцільний ремонт. Саме ця модель, саме цей дрон, він дуже сильно затоталений. Звісно, можна все це прикріпити назад, як було, все це заармувати, все це припаяти, але якщо такий величезний дрон падає з великої висоти, от, він б'є не тільки корпус. Там всередині в ньому, зараз покажу, там всередині в ньому живуть дуже багато плат, на яких живуть процесори, детальки, запчастини, припаяні різні проводочки, шлейфи та різне все. Якщо деформується десь плата в процесі падіння чи лопається, а на платах з'являються мікротріщини, от, і такий ремонт дуже-дуже складний. Саме в цьому випадку там ушиб всі бабки. Потрібно замінювати основну плату, на якій знаходяться компоненти. Якщо замовляти нову плату, то нову плату ставити вже в пошкоджений залатаний корпус нема ніякого смислу, бо тут, ви розумієте, він повністю 100% битий. Звісно, що можна відремонтувати все, але ціна ремонту не перекриває логіки. То тут треба майже все міняти. Майже. Тому цей дрон лишився свого життя. Він більше не літатиме. От, єдине, у нього такий гарний-гарний смарт-контролер, просто чудесний пульт. Не знаю, бачили колись, не бачили. Він важкий, і якщо його брати в обидві руки, він, знаєте, як дві кирпичини, доволі важкий. І він настільки прикольно зроблений, що пальці чомусь самі от беруть його. Ви не зможете його якось інакше взяти, от як я показую, інакше він в руках просто не тримається. Ну, знаєте, він настільки ергономічний, як рукоятка супер якісного ножа якогось. От. Зараз він шукає дрон. Думає, що я виконую сопряжіння. На жаль, це не так. От. А тут сенсорний екран, зроблені виноски на кнопки, можна керувати кнопками. Камерою взагалі можна керувати ну, в декількох проекціях. От. Прикольна дуже штука, дуже зручний, важкий і дорогий. От.
От така от історія. Апаратурку покладемо на місце. І давайте покажу вам іншого його братика, який було відремонтовано. Цей дрон, я не знаю, при яких обставинах він пошкодився. От. Звісно, що новий корпус купляти йому ніхто зараз не буде, бо я просто навіть не уявляю, скільки зараз буде стоїти корпус на нього і як довго він буде до мене їхати, якщо його десь купляти у Європах. От. Він був проармований дуже-дуже гарно. Сьогодні я його обльотував, цей дрон. Прикладу відео. Зона. От. Ну і по суті, він дуже гарно працює. Все защолкується. Ця пипка — це кнопочка. Щоб не питали у мене, чого воно торчить. Воно торчить однаково, бо не всі бачили, як воно конструкційно. От, це кнопочка на складування. От. І в попередніх відео мене так трошечки захейтили в плані того, що я роблю під нього систему скидання. Ви не розумієте, наскільки існує різних завдань, які потребують навіть іноді втратити такий важкий і дорогий дрон заради виконання певних цілей. Бувають такі завдання, тому, по суті, я з нього зніматиму мірки все одно, і все одно у мене буде до нього кріплення. Щодо розвісовки і всього того, то вже побачимо згодом якось. От, ще хочу показати, що до цього дрону. До цього дрону ще йде зарядка. От. Вона поменше, ніж у 300 матраса. Ага. Тут воно, бачите, там контактна група, і воно, коротше, тикається. Тут індикація, і на кришці всередині ось є. Ну, тут в основному на китайській рідній мові і на англійському. Ну, по суті, нічого нового ви тут не побачите для себе. Але просто, щоб ви розуміли, що до цього дрона потрібна ще одна шкатулка, і вона доволі важка і дуже незручна. Тому цей дрон до мене приїхав саме з такою шкатулкою. От, Battery Station, щоб можна було його відремонтувати.
От, ну, а так в подальшому, в принципі, будемо працювати. І ця робота з'їла у мене, щоб ви розуміли, 2 доби часу. За ці 2 доби я нічого не встиг зробити. От. На хвилиночку прервемося. Я складу дрони. Так, ну і поїхали далі. Дрони вже відпочивають. Роботи дуже багато. Багато, окрім того, що я ремонтую дрони, я вже, напевно, вам всі вуха прожужжав про те, що у мене просто сила силенних на дронів в ремонті. Щоб ви розуміли, у мене на сьогоднішній вечір 53 дрони в ремонті. Хлопці, це просто якийсь перебор. Просто, просто трендець. І їх треба ремонтувати. І зараз я вам трошечки про то розповім. Бо є що показувати, є що розказувати. Пустой, да не пустой. Короче, пустой, не пустой. От, і тут теж у мене дрони, і у мене вони всі в іншому приміщенні, бо тут просто фізично, щоб розуміли, мені прийшлось витягнути звідсіль майже всі розхідники, які мені присилають, і теж перенести в інше приміщення. Бо просто тупо його все це нікуди дівати. От, тому тут, знаєте, яка фішка? Чому я ремонтую дрони? Була ситуація, коли я трошечки прихворів, це було десь пару тижнів тому. І я відправив, просто хаотично витягнув з сумки один дрон, другий дрон. І я відправив три дрони в три різних майстерні по ремонту дронів. І знаєте, що мені зробили? Мені написали повний прайс. Значить, у мене там були дрони механічно, в принципі, цілі. Але там треба було вирішити питання з стабілізатором камери, потім родною софтиною треба було відкалібрувати. У мене та софтина щось не запрацювала туди-сюди. Ну і коротше, мені, ну просто уявіть собі, майстри в всіх майстернях написали. Наприклад, я промінь сам починив, там, як ви пам'ятаєте, вудочку вставив, там туди-сюди. Мені майстер пише: "Заміна проміня". Кажу: "Не треба його міняти, він, типу, нормальний". А вони: "Ні, ми, типу, не можемо так ремонтувати, так дрон не літатиме". Господі, вже півроку так дрони літають, а у нього не літатиме. І він не хоче брати в ремонт частково. Він не хоче ремонтувати саме якусь, наприклад, голову йому приробити. От не хоче він так зробити.
Йому саме потрібно, щоб повний ремонт і за це заплатити. І з кожного з цих дронів був прайс: один 18 тисяч гривень за весь ремонт, інший 22 тисячі і інший 24 500. Щоб ви розуміли, я хлопцям їх ремонтую безкоштовно, але ж є невеличка така говорочка, що це ремонтується в тому плані, якщо є донори, якщо є розхідники, якщо є додаткові запчастини, плюс ви мені допомагаєте, дуже кріпко допомагаєте, бо ви мені присилаєте якісь корпусні деталі, запчастини до тих дронів. Поясню, я в основному ремонтую Mavic 3, бо у мене є і Mavic 2, і вони настільки всі разнокаліберні в серіях, що я лишився лише на Mavic 3, бо якщо ремонтувати, то ремонтувати. От, щось одне. От. Ну і через то я подивився, що я просто не витягую такі шалені кошти. От, напевно, хлопці теж то спробували. От, і поплила ріка. Зараз мене просто засипали тими дронами, при тому, що потрібно робити системи. А дрони віднімають приблизно, ну, от скільки зараз прислали, ці дрони у мене віднімуть 2 тижні часу. За ці 2 тижні часу я робитиму на 50% менше систем. Ну, якщо тут дивитись, ви розумієте, що система — це додаткова опція до дронів. Зачасту мені хлопці присилають дрони, коригувальники, розвідники, які не скидають. Але є такі підрозділи там, де в основному то і скидають. Але це ще не все. Ремонтами дронів ситий не будеш. Тому зараз вам ще щось покажу. Раз. Два. І невеличкий пакуночок. Три. Так, що ми тут маємо? Ми тут маємо акумулятори. Ой, ці всі акумулятори потрібно буде переробити на спарки, щоб вони працювали спаркою в системі. От, ці всі акумулятори я тримаю в коробках так, як мені присилає їх власник, щоб я просто їм не заплутався. Так от мені прислали, я їх відкрив, подивився, що там акумулятори. От, тралі-валі. Ну, коротше, тут теж всередині акумулятор. Я думаю, ви мені просто повірите на слово, що там акумулятор. От.
От. Акумулятор. І їх теж тут в коробці є. І така ситуація, що на те, щоб їх переробити, треба витратити купу часу. Це обережно відкрити кожен акумулятор. А той, хто вже переробляв акумулятор, той розуміє, що можна неправильно відкрити і пошкодити всередині шлейф. Отут от шлейф є такий в акумуляторі. У мене просто є тут в моїй акумуляторній частині декілька акумуляторів, які були спорчені і мені подарені. От. Їх можна відремонтувати, але на це теж потрібен час. Ну, для себе я не буду ремонтувати, тому що воно мені не горить і не потрібно. От, то я собі їх примітив. І у мене є і цілі акумулятори, це для перевірки мавіків, я їх позначив для себе. От. Є і зіпсовані. Ну, тут у мене взагалі в цьому кутку живуть в основному тільки лише акумулятори. От. Так от, треба переробити ці акумулятори, зробити до них провода, надрукувати кріплення під дрони, все оснастити, все спакувати і відправити назад. Ці акумулятори з'їдять теж доволі багато часу. І це, знаєте, просто трындець як засмучує мене, тому що це все роблю я один. Якщо мені з дронами допомагають, то це я роблю один. При тому, що потрібно робити системи. З системами теж є комічна ситуація. В чому комічна? Як ви знаєте, я роблю системи в двох типах віддачі. Перше, я віддаю хлопцям безкоштовно, але я віддаю безкоштовно лише тим, з ким я вже давно працюю, в кому я впевнений, що ці хлопці дійсно використовують системи в бою, там тралі-валі. Таких небагато. От, але ну, туди вони попадають чистої води за призначенням. От. До інших хлопців вони їдуть за якісь трофеї. Чому? Ну, потрібно буде вас якось мотивувати. Мотивувати яким чином? Звісно, мені багато дуже допомагають людей, бо зараз я не друкую системи. Все це, що надруковано, все, що ви бачите, це все друкуєте мені ви. Тут у мене все воно стоїть в ящиках, розхідники, і Тюленів заважає. Ви бачите, він руський і тут заважає. Всі системи, коротше, у мене ті, що надруковані в ящиках, це чистої води ваша допомога. Так от, по суті, В цьому плані ви мене дуже сильно розгрузили. Я вже не витрачаю час на принтери, не витрачаю гроші на філамент. Також мені допомагають з сервоприводами. Це от сьогодні приїхала посилка з-за кордону. Приїхали сервоприводи, приїхали наколи, приїхали чудові шеврончики. Людина мені робить мою власну галерею з шевронами, надрукованими на 3D принтері. От, у мене на це <laughs> немає часу, колись і я таке кольорове друкував. Приходять також розхідники, і знаєте, на сьогоднішній день навіть то, що ви мені це все друкуєте, воно навіть не прискорює мій темп роботи. Мій помічник, він коли приходить, він допомагає мені збирати системи до якогось певного стану, але не повністю. Мені все одно їх треба дороблювати. От. В цьому теж є велика складність. Знайти толкову людину, яка б могла б мені кожен день тут в майстерні допомагати в цьому всьому плані, дуже складно. Якщо на зарплатню ми всі з вами зібрали людині, що я можу людині виділяти на гроші за роботу, то не кожен стане до мене приїжджати, бо я знаходжусь не дуже зручно. Отака от історія. Є ще інша історія. До мене почали звертатися люди з пропозицією замінятися системою. Я не хочу сказати, ну, у мене, ви знаєте, там за телефоном живуть всякі трофейні системи і системи інших виробників. Так от, до мене почали звертатись хлопці, типу, ось є системи, давайте заміняємось, ваші нам більше до вподоби. Ну, частково я їх розумію, бо сувальні ці системи, вони нікому не потрібні. А системи, у яких є розхідники, ну, ви там знаєте, є така система потрійна, в яку ще потрібно отримати додаткові розхідники, які примотуються до припасів, ну, то взагалі якийсь треш. Так от, приносять системи і кажуть, міняємось. Ну, міняємось, так міняємось. І ситуація в тому, що я почав передивлятись, а що ж хлопці роблять? А скільки воно в них коштує? І ви знаєте, тільки декілька виробників в Україні систем скидання роблять це. Чи за ціною розхідників, ну, плюс додаткова ціна за електроенергію, зарплатню, бо зараз важко працювати в нуль, ви то розумієте. <coughs> Вибачте. Так от, ціни у тих хлопців, дай Боже, до 3000 гривень за систему. Переписався я з хлопцями, кажу, хлопці, а як так-то? Що ж у вас там в системах таке? Бо система там важить 35 грамів, там щось таке, до 40 грамів. Вони кажуть, ти що, не розумієш, у нас дуже-дуже дорогі сервоприводи. Кажу, і наскільки ж дорогі? Ми сервоприводи SG90 в Україні купляємо по 120 гривень за штуку.
Я шукав, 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 шукав. Знайшов по 58 гривень за 100 штук, по 62 гривні за 100 штук. Але я не знайшов таких, як вони сказали, таких дорогих коштовних. Ну, думаю, хлопці молодці. І ви знаєте, переписка у мене з ними була така трошечки на підвищених тонах, а хлопці просто заробляють. Просто шикарно заробляють. Кажу, а який у вас вихід? Вони, та у нас як гарячі пірожки. Ну, я не можу видавати як гарячі пирожки, при тому, що я на цьому не заробляю. Мені ви задонатили сервоприводи, мені ви задонатили пластик, мені ви задонатили липучки, мені ви задонатили кнопочки, мітізи. Я це зібрав докупи і відправив хлопцям. От, і якось, знаєте, рука не піднімається торгувати іми. Ну, це, знаєте, дивився Мадяра, як він <laughs> розхльостує за бариг дронів. Він показував актуальні ціни. І ви знаєте, я з ним погоджуюсь. Тому що кому війна, а кому і мать рідна. То, так мені ті виробники і не змогли якось апелювати і розписати ту ціну. Так, вони дійсно заробляють. І так, всі зараз заробляють на тому. Люди почали забувати, що війна. Така от історія. Дуже складно, дуже скрутно. Зараз я випадаю з виробництва систем десь приблизно тижня на два. У мене майже все є по розхідниках. Зараз до мене ще доїжджають останні якісь моменти, ті, що я прогавив купити до цього. От, але через просто неймовірну кількість ремонту дронів, спарок акумуляторів і інших проєктів, які теж включаються сюди, і я не можу вам про них розповідати, як про літаки. Ви знаєте, я час від часу вам кажу про ті літаки, але ніхто їх не бачив. От, є і літаки у мене проєкти, і різні проєкти. В одне рило дуже складно це робити. Я не розумію, в принципі, як це взагалі робити, делегувати і як це вести. Лише завдяки тому, що у мене є спільнота в Телеграмі, завдяки адміну, який взяв на себе просто шалено страшенну роботу і все організував, у мене зараз просто не болить голова за розхідники. Я маю розхідники, в принципі, в той кількості, що я хлопців питаю чи прошу. Це завдяки організаційним таким положенням адміністратору та завдяки тому, що є дуже гарні помічники, які виділяють власні кошти, власний час на те, щоб цим, по суті, займатися. Так що, хлопці, не зупиняємось. І я не зупиняюсь, і, <laughs> знаєте, мені просто треба було коли <laughs> комусь це все розповісти, показати, розказати. Проблем дуже багато. Всі я навіть не висвітлю в цьому відео, як воно б прикольно не було.
Стрім, можливо, проведу завтра, можливо, приблизно в цій годині. І щодо прикольного, до мене їдуть майже з <laughs> усього фронту всякі ніштячки, трофейчики, нашивки. І мені наобіцяли і вагнерівських шевронів, і багато чого цікавого. Хлопці, нарешті ми будемо то розігрувати. Готуйте питання, які хочете мені задавати, заздалегідь, все продумуйте, але питання повинні бути такі, щоб не вчити на відповідях лаптіногих з-за поребріку. Питання каверзні, які ви хочете почути, краще <laughs> мені пишіть в приватні повідомлення, там ми з вами перепишемось. Так, знаєте, онлайні я нічого вам забороненого показувати, розповідати не буду. Но війна ще не закінчилась. Все інше вже буде після війни. Дякую, що подивились цей длиннющий ролик. Думаю, що завтра зустрінемось в онлайні. Якщо не зустрінемось, я вже там напишу, чому ми не зустрілись. До побачення.